Вітаю вас, шановні слухачі каналу Еволюція свідомості. Це вже третій випуск по темі «Простір сну». Якщо хтось не слухав попередні випуски, пропоную їх обов'язково послухати. Отже, видатні уми людства інтуїтивно відкривали для себе метод ультракороткого сну. Відомий винахідник і вчений Томас Едісон, автор понад тисячі винаходів, серед яких і лампочка розжарювання, розповідав, що тривала розумова робота його дуже втомлювала, особливо коли розв'язання проблеми довго не давалося. І тоді він дозволяв собі ультракороткий сон, для чого сідав у крісло, попередньо поставивши поруч мідний таз, а в руку взявши металеву кулю. Спочатку винахідник занурювався в дрімоту, а потім засинав. У момент засинання рука розслаблялася і відпускала кулю, яка падала прямо в мідний таз. Едісон прокидався, потім знову засинав із кулькою в руці, знову упускав її і прокидався. І так кілька разів. У результаті в голові у нього з'являлося рішення задачі, яку ніяк було не вирішити іншими способами. Стан напівсну напівяви таким чином тривав лише кілька хвилин, але в ці хвилини, завдяки активній роботі підсвідомості в тісному контакті зі свідомістю, багаторазово зростали всі творчі можливості. Аналогічний спосіб для підстьобування натхнення використовував і художник Сальвадор Далі. Тільки замість мідного таза в нього була звичайна таця, а замість металевої кулі – ложка або ключ. Далі не раз зізнавався, що саме в стані такого сну черпає своє натхнення і сюжети своїх картин. Але ні Едісон, ні Далі не були винахідниками цього методу. Відомо, що ним користувалися ще в глибоку давнину. Так Аристотель теж мав звичай засинати з мідною кулею в руках. Він використовував цей засіб для миттєвого відновлення сил, адже ультракороткий сон має ще й таку властивість. Звичайно ж, неспроста і в ближчі до нас часи багато великих людей не відмовляли собі в короткому денному сні. Це і Черчилль, і Джон Фітцджеральд Кеннеді, і Маргарет Тетчер. Вони то знали, що сон – це особливий спосіб спілкування із Всесвітом, що відкриває шлях до могутності.
І все ж у всіх цих інтуїтивно знайдених способів занурення в ультракороткий сон є істотний недолік, а саме відсутність чітко прописаного алгоритму занурення в стан контакту зі Всесвітом, який ефективно працює для всіх людей. Як це по своїй волі зануритися в ультракороткий сон? Що для цього потрібно зробити? Лягти, заплющити очі, розслабитися? Комусь цього достатньо, щоб задрімати, а комусь ні. Хтось може заснути серед білого дня, якщо добре попрацює і втомиться. Іншого, навпаки, втома позбавить сну. Комусь допоможе зануритися в дрімоту зупинка думок, медитація, іншому ж усе це робити марно. Надалі ми познайомимося з технікою, таємницю якої відкрили єгипетські папіруси. Адаптована вченими до сьогоднішніх реалій, вона проста, доступна всім, дієва і безпечна. По суті, сон-блискавка – це техніка здійснення бажань, отримання всього, що нам необхідно, а головне – перетворення себе і світу навколо себе. Давайте коротенько проаналізуємо, які процеси відбуваються з людиною, коли вона занурюється в стан сну блискавки. Підсвідомість включається в активний контакт із Всесвітом, так само, як це відбувається під час звичайного сну. Але свідомість при цьому не спить, вона теж залишається активною, але не так, як при звичайному неспанні. Під час неспання свідомість відіграє роль першої скрипки. Можна сказати, що вона не бачить і не чує нічого, крім себе. Вона обробляє доступну їй інформацію, не помічаючи більш тонких, доступних лише підсвідомості сигналів. Вона, свідомість, керує діями людини. Тоді як у стані сну блискавки свідомість, хоч і не спить, але відходить на другий план, починаючи грати роль спостерігача. Вона не втручається в процеси, що відбуваються з людиною, а лише фіксує їх, тобто спостерігає збоку за роботою підсвідомості, поступаючись першістю їй. Підсвідомість тим часом підключається до інформаційних баз даних Всесвіту. Уявімо собі ці бази даних у вигляді сукупності безлічі комірок пам'яті.
У кожній комірці зберігається певний блок інформації. Підсвідомість приєднується до тієї сукупності осередків пам'яті, яка має відношення саме до даної людини. Далі, відповідно до запиту самої людини, підсвідомість шукає інформацію, актуальну для цієї людини в даний момент. Причому цей запит не обов'язково має бути сформульований на свідомому рівні. Якщо ви сформулювали його, тобто поставили завдання підсвідомості з'ясувати відповідь на конкретне запитання, яке вас цікавить, добре. Але якщо навіть ви цього не зробили, підсвідомість зорієнтується сама. Вона часом краще за нас самих знає, що на даний момент для нас актуально, яку інформацію нам необхідно отримати і яке завдання вирішити. Далі підсвідомість починає зчитувати інформацію з відповідної комірки пам'яті. Це зчитування відбувається мовою, незрозумілою свідомості без спеціального розшифрування. Тому дуже часто підсвідомість відшукує в розумному всесвіті одухотворений об'єкт або, умовно кажучи, сутність, яка починає виконувати роль цього каналу зв'язку, а попросту розмовляти, спілкуватися, передавати необхідні знання, давати відповіді на питання. Оскільки свідомість у момент контакту з живим Всесвітом і отримання від нього інформації виконує лише функцію спостерігача, але не втручається в процес, то в каналі зв'язку між мозком людини і коміркою пам'яті Всесвіту відсутні перешкоди. Розум мовчить, відсутні думки, неактивна логіка. Завдяки цьому посилено сприйнятливість до сигналів підсвідомості. Включаються в роботу відчуття, образне бачення, здатність сприймати знаки, символи та енергоінформаційні сигнали різного рівня. Але можливості сну блискавки далеко не обмежуються отриманням інформації від живого Всесвіту. Головне, що дає нам такий сон, це можливість самим закладати потрібну нам інформацію в комірки пам'яті, тобто створювати енергоінформаційні програми, за якими завтра будуватиметься наше життя. Попередньо ми можемо прибрати небажану програму, тобто або стерти, або переписати вміст комірки пам'яті. Тут вступає в роботу свідомість, яка, як і раніше, виконує роль спостерігача, але при цьому може давати завдання підсвідомості.
Наприклад, на свідомому рівні ви віддаєте команду підсвідомості сформувати образ, енергію, здатну очистити комірку пам'яті від непотрібної інформації. Підсвідомість проводить цю роботу в той спосіб, який найбільш прийнятний і адекватний у цій ситуації. Потім, знову ж таки на свідомому рівні, ви звертаєтеся до підсвідомості з проханням оформити у потрібному вигляді ту програму, яку ви хочете закласти замість стертої. Це прохання оформлюється в образно-чуттєвому вигляді, мовою, зрозумілою підсвідомості. Необхідна програма, оформлена підсвідомістю, вписується в потрібний осередок пам'яті. Якщо потрібно, це робиться так само за допомогою дружніх нам сутностей енергоінформаційного плану. При правильній підготовці на всю цю роботу, що потребувала досить довгого опису, йде лише кілька хвилин, рівно стільки, скільки триває ультракороткий сон, сон блискавка. Коли ми грамотно спілкуємося із Всесвітом за допомогою своєї підсвідомості і свідомо керуємо процесами, які виникають під час сну, починають відбуватися реальні чудеса. Ви розквітаєте, і світ розквітає навколо. У ваших руках усі можливості, щоб зробити це. Ви можете здійснити будь-яке своє бажання, створити, вплинути на свою долю. Якщо все зробити правильно, результат буде, не сумнівайтесь. Це одне з небагатьох простих, але дієвих керівництв з отримання доступу до таких можливостей. Це керівництво допоможе вам навчитися правильно занурюватися в ультракороткий сон. Під час цього сну отримувати будь-яку необхідну вам інформацію, стирати небажані для себе енергоінформаційні програми, правильно закладати у Всесвіт потрібні вам програми. Але продовження техніки метода блискавка сон буде вже в наступному випуску. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте україномовний контент та ставайте спонсорами каналу Еволюція Свідомості. На все добре. Щасти вам!